Не встигли оговтатися від смерті матері, як не стало і батька. На початку липня жінку із села Батьківці, це Острозький район, знайшли повішеною. А тепер у гаражі наклав на себе руки і її чоловік. Він також затягнув на собі зашморг. Просто на хресті могили дружини. Для нього, розповідають діти, це була вже друга спроба суїциду. Тепер вдала і остання.
Ми поїхали молотити на поле. Після молотіння ми прийшли додому вже. Він пішов, каже, я йду до мами на, ну, на, на могилу. Пішов на могилу, дзвонить до Женька, все, каже, ну, прощається. Ми вже бігом біжимо до нього на могилу туди, він вже на колінах лежить, повішений на хресті. Ми його тоді згвалтували, забрали його звідти додому, привели, успокоїли все.
А цей раз не врятував. Не бачив, ніхто не бачив.
А після того прийшов день, і він повісився в гаражі своєму.
Діти пригадують, перед тим, як мати наклала на себе руки, вони з батьком сильно сварилися.
Не знаю далі, що сказати тут. Посварилися, я як підійшов, почав успокаювати його, її. Поки я з батьком говорив, мати вийшла і пішла. Да, шукали її, знайшли вже потім пізніше.
В ході розслідування даного кримінального провадження будь-яких фактів, які підтверджували б, скажімо, вплив її чоловіка, а також інших сторонніх осіб, не знайшов свого підтвердження, тому кримінальне провадження було за даним фактом закрито.
Хоча чоловік останнім часом і шукав розраду в оковитій, про сім'ю в селі говорять лише хороше. Подружжя тримало велике господарство з коней, корів, свиней, овець та домашньої птиці.
Він ніби був адекватний, ну так якби після похорону жінки, але ж якихось таких психічних розладів не було.
Щоправда, діти пригадують, батько останнім часом погано спав і йому постійно ввижалась померла дружина.
Говорив, що приходила. Там ще люди багато що говорили, та він теж слухав.
Я не була тоді в той час вдома даже. Я приїхала дуже далеко я була і не знаю, чого так сталося. Була ссора якась, ну, не знаю чого. Не знаю причини. Ви мене не питайте.
Через передчасну смерть батьків, які з власної волі попрощалися з життям, круглими сиротами залишилося восьмеро дітей. Найстаршому сину двадцять років, найменшому лише два. Хто далі виховуватиме дітей, зараз вирішують органи опіки. Ймовірно, новими батьками для малих стануть бабуся та тітка.